Це почалося тут, в Олександрії, я тут спробувала писанку. Це все починалося ще в дитинстві з розповідей мого дідуся. Він мені показував дерева, як вони ростуть, вплинуло певним чином. А потім вже була книжка «Писанки Катеринославщини», Юлія Датченко, автор. Після прочитання в мене виникло бажання написати писанку. Нам всім пощастило, нам це українській нації, що в нас є така писанка, яка так гарно представлена різними орнаментами. В основному розписують писанку ось таким чином, коли пишуть такі лінії, і з цих ліній складається потім весь орнамент. А є ще техніка лемківська, такі крапочки, крапельки. Це, до речі, сірникова техніка, бо можна писати різними там приспособами. А сірником найцікавіше для мене, тому я пишу сірничком і всім раджу спробувати. Та рослинка пофарбує.
Мгм.
Люба квіточка, любий листочок. От коли люди бачать писанку з чорним тлом, вони якось так аж не вірять, що, ну, наприклад, отаке таке яєчко.
Мгм.
Якось вони не вірять, що це фарбує рослину. Фарбують у чорний колір плоди. Це може бути бузина, шовковиця, чорниці. Але треба знати секрет. Біле яйце воно в чорне, ну, не пофарбує, пофарбує в синє. А якщо накладати на якісь інші барви, то тоді буде чорна. Родом я зі Смоліного. Їхала я до Олександрії навчатися в педагогічному коледжі. Тут вийшла заміж, народились з чоловіком двоє дітей. От ми, ми тут працюємо, живемо. От, і дуже раді, що ми саме тут проживаємо, тому що місто дуже гарне, зелене. З чого почати? Цікаве питання, дійсно. Ну, звісно, треба починати з книг. Для цього потрібно виділяти час все-таки. Якби я задумалася, скільки мені треба часу буде для цього всього, може б я і не починала. Почати я б порадила, звісно, зразу дуже добре засвоїти, як працювати взагалі з яйцем, як його підготовляти для розпису, як його видувати, отакі моменти технічні. У Олександрійщини є один зразок, і він цікавий такий, там такий символ, він дерево тризуб, так якось виглядає.